Йоу, підписник. Нарешті я пограв більше, напевно, 70 боїв на Contriver, і в мене дійшли руки до нього, щоб зробити цей, так би мовити, відеоогляд, можливо, гайд, хто як називає. Тому не забувайте протискати вподобайки, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього танку, якщо ви вже на ньому пограли чи плануєте грати. І давайте розглядати цю брічку. До речі, він досить цікавий. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і у мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord10, який вам дасть знижку 10% на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Давайте перейдемо тепер до ТТХ. По ТТХ 440 середня шкода, середнє пробивання броні 265 ББшкою, 323 голда тут під калібра. Чи багато це? Ну, нормально. В принципі, враховуючи показники всіх 11 рівнів, ну ладно, там є по 340 пробиття кумулятивами, начебто 323 і мало. Можливо, можна було б вкинути 325, там 335, ну, в принципі, терпимо. 2400 хпшок, до речі, досить малувато, на мою думку. Їде вперед 34 км на годину і 12 назад. І в режимі 20 вперед, 12 назад. Давайте тепер переглянемо його, так би мовити, білочку, додаткову можливість, так, цього танку. Що взагалі тут є? Тут є подвійна шкода, так як танк двоствольний, тобто можна одразу вистрілити з двох снарядів. В нього заряджаються дві гармати в районі 16,5 секунд, там 18, якщо це стоковий без модернізації. І одна тичка кидешиться 8 секунд. Тобто тільки починається бій, у вас танк спочатку кадешиться 18 секунд, і потім ви можете стріляти по одному снаряді. Даєте один снаряд, 8 секунд КД, даєте ще один. Якщо хочете використати подвійний залп, подвійний, так би мовити, постріл, то затискаєте X, чекаєте 1,5-2 секунди і стріляєте одразу двома. Після цього танк заряджається 18 секунд. Тобто білка така сама, як у CanOpener, тобто додаткова можливість, як у CanOpener 10 рівня, тільки швидше кадешиться, більш влучна і більш фановіша, хочу вам сказати наперед. Я реально від нього покайфував. Це той танк, знаєте, який, на мою думку, не потребує якоїсь сильної концентрації. Танк реально для задоволення. От я на ньому, типу, грав просто так, там, середуха в мене досить висока, відіграв 54 бої, але я скільки отримав від нього задоволення, <laughs> скажу чесно, танк для таких, як мене, да? Хочу одразу сказати, що в нього такової прям броні немає, якої ви би хотіли, і тут танк поєднує в собі дуже класну гармату, достатню кількість ХП, непогану мобільність і таку собі середню броню. Ніколи не заховуйте нього на бронювання, тому що воно реально посереднє. Давайте перейдемо до того самого бронювання, щоб ви розуміли, про що я говорю. Я покажу бронювання на цьому сайті, тому що цей сайт більш краще покаже вам. Цей сайт, це коліжна модель, так Трошки для мене легше, ніж в самій грі бронювання. 230 НЛДшка, навіть якщо ти його викручуєш там 240 до 300 мм, тобто голда по КД залітає. Але тут є особливість 4 катки, і ці 4 катки не пробиваються. Тобто, якщо ти стаєш таким чином, що видно, або там тільки лівий каток, або тільки правий каток, туди майже не влучити. В мене є дуже багато питань до ВЛД, тому що ВЛДшка тут така специфічна, начебто і 300 мм, але враховуйте також, що це танк досить високий. 300 мм і сюди реально шиють всі. Типу, не розраховуйте взагалі на те, що ваша ВЛДшка буде танкувати. Вся голда туди залітає, вся голда її пробиває. І ви можете розраховувати тільки на бортик. Тут бортик, до речі, може досить непогано викручувати і танкувати. Бортик, ось, бачите, рикошетить. Досить так-то непогано. Скула пробивається, люба голда сюди залітає, ВЛДшка пробивається, права сторона, ліва сторона так само пробивається. Бортики досить хороші, ви можете навіть їх перекручувати по типу, як у Йосипа IV, і воно реально працює. Башта тут хороша, 370 мм бачимо зони. Да, там в кришку може залетіти якийсь прикольний шотик. От є тут декілька таких зон, бачите, от ось праве вушко 45 мм, там ліве вушко 45 мм сюди реально закидують. І тут найбільша проблема цього танку — це величезний лючок, як реально якийсь корабель. Тобто вас будуть вшити всі в лючок, в НЛД і ВЛД. От вам треба якось грати на цьому танку, щоб він щось танкував. Можна виїжджати, ще раз кажу, від бортика і якось ставати так, щоб було видно тільки башту і ви закривали лючок. Отака от особливість. Далі, по обладнанню. Я вам рекомендую поставити обладнання таке, як у мене, вентиляцію, ХПшки, турбіна. Йому стабілізація взагалі не потрібна, у нього стабілізація просто соска, мені дуже подобається. На мою думку, це одне з найкращих обладнань. Можна замість турбінки боновою вкинути, в принципі, Т3, щоб він швидше крутився, і було б це для нього непогано, але я зупинився саме на такому обладнанні, я захотів, щоб була в нього краща максималочка і щоб він швидше її набирав. Фінальні ТТХ ви бачите на екрані. У мене повністю прокачана модернізація, у мене 450 середня шкода, 8 секунд КД, 16,5 секунд залп. 16,5 секунд залп, і ви можете 900 увалити. Прикиньте, 16,5 секунд. Клас, клас. 1,5 секунди режим, мінус 10 КВН, 1,59 зведення, 0,27 розкид. І він реально танк влучає досить класно, якщо порівняти зі своїми однокласниками. Гармата то просто дуже приємно. Я реально фанатію. 2800 хп з боновою і, в принципі, 40 вперед, 16 назад. По максималки питань, в принципі, немає. Він так само десь їде, як і п'ятка, що ви плюс-мінус собі в голові уявляли. Мені, в принципі, не було такого, знаєте, дискомфорту, що він десь не встигає. Він, в принципі, встигає туди, куди треба, перекатувати він також може. Єдине питання — це до броні і питання до його самих розмірів, тому що арта вас закидує, лючки вицілюють, НЛД, ВЛД пробиваються на виліт. Так, далі, по екіпажу ви бачите на екрані.
Давайте тепер подивимось декілька боїв з мого стріму, побачите, як я на ньому нагибаю, нагибаю. <laughs> І оціните для себе геймплей цього танку. Поїхали. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Мене ще бісить звук Леопарда 120-го при обілці. І бісить звук трошки хакера, але я вже до хакера звик, а от Льопік взагалі душніла. А що він мені 277 обіжав? Це мінус 803. Ай. Бідний тортик. Ну тут, до речі, вся руїна була в КР і те, що його не засапортив 803. Якби він трошечки агресивніше грав би зверху, або просто би спустився вниз, я там би нічого не зробив. А так. Така халява.
Халява. Ух. Хорошо. Рисак є тепер роби стрім, виконуємо бази з підписниками на Прохорівці. Та там нічого не можна на ньому робити. На ньому тільки можна робити те, що треба. Те, що я домовився. Стрімить, я не знаю, що на ньому. Посвяти 20 тисяч за стрім. Як вам така історія? <laughs> Наприклад. Та, блядь. Дядько, та так броні нема. Ой. Я не по тобі хотів, якщо що. 183 стоїть. От жучара. От жучара. Ой. Бери, дядя. Ти прикинь, я не дав. Там бабахи на відкиді. Слава, Слав, так і є, бач, як воно. А що? Гравці в танки без цього нікуди, як по-іншому. Так і живем. А, та там одна сидить. Один він сидить. Тьфу! На тобі дуплетик. Сюня. Ха-ха. Боже, який це фановий танк, я не можу. В нього є якийсь такий вайб приємний, я не знаю що. І не імба, і якийсь він такий. Типу, і не очікуєш від нього суперрезультатів, вони якісь ідуть.
А майже всі поночки на ібрах такі зроблені були, 5К була в бустері, ого. Ви таким зима, навіть про таке не чув. Так, а тепер я хотів би перейти до висновків. Танчик, чи варто взагалі качати цей танк, хочете ви мене спитати? Можна. Якщо ви хочете той танк, на якому на ньому є такий якийсь вайбік, якийсь таке, знаєте, не спешка, якась такий розслабончик. От я на ньому от виїжджаю і кайфую, так само, як на Ташенрата. А хоча в мене там показники не найвищі, які могли бути, але реально танк для такого приємного геймплею, незаморочливого і кайфового. Я йому міг би поставити 8 з 10, 2 бали знижу за те, що він пробивається усюди і за великий лючок. Реально проблема тут, я проблему тільки бачу тільки в броні. В усьому іншому танк майже ідеальний. Тому качайте, кайфуйте, в принципі, гідний танчик для вашого ангару, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.